Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can understand signs and notices. Я можу розуміти знаки та повідомлення. Ми маємо таблицю, поділену на три стовпчики. У першому стовпчику назва знаку або повідомлення. У другому where, де ми можемо прочитати або побачити цей знак або повідомлення. І у третьому значення, пояснення цього знаку або повідомлення. І перший знак у нас це Ladies, Gents, Toilet. І малюночками нам пояснюють, що це таке. Ladies – жінки, gents – це чоловіки, toilet, WC – це туалет. Де ми можемо побачити це повідомлення або знак? In a bar – у барі, restaurant – ресторан, train – потяг, plane – літак і так далі. Друге – entrance or way in. Вхід. Go in here – заходьте сюди. Побачити ми це можемо in a car park – на парковці для машин, museum – в музеї, cinema – кінотеатр і так далі. Exit or way out – вихід. Go out or leave here – вийдіть або, також leave here – вихід тут, покиньте тут. І побачити ми це повідомлення можемо у тих самих місцях, що і entrance or way in. No entry. You can't go in here. Тут немає входу. Увійти тут ви не можете. No exit. Немає виходу. You can't go out here. Ви не можете вийти тут. No smoking. You can't smoke here. Ви не можете тут палити. Побачити ми це можемо in a cinema, у кінотеатрі, in a restaurant, у ресторані і так далі. У громадських місцях. No parking. You can't leave your car here. Не можна тут паркуватися. Ви не можете залишити свою машину тут. Побачити ми це можемо in the street, на вулиці, or in front of a garage or entrance, перед гаражем або входом.
Please, do not disturb. I'm sleeping, so don't come in. Будь ласка, не турбувати. Я сплю, тому не заходьте. Цю табличку ми можемо побачити на hotel room door, на дверях номеру готелю. Queue here. Wait in a line here. Тут черга. Зачекайте у черзі тут. Queue – черга – це британський варіант, line – черга – це Америка. Побачити ми це можемо at a cash desk in a shop. У магазині на касі. Or in a bank or post office. У банку або на пошті. Nothing to declare. You have no tax to pay. Нічого декларувати. Вам не потрібно платити податку. Побачити це ми можемо at an airport, в аеропорті або в аеропорту. Sale. Period when a shop sells things at a lower price than normal. Це розпродаж. Sale – розпродаж. Період, коли магазин продає речі за нижчою ціною або за ціною нижче, ніж звичайно. І побачити це ми можемо in a shop window – у вікні магазину. Out of order. This isn't working or it's broken. Це не працює або воно зламане. Out of order – щось не працює. І бачимо ми це on a public telephone, на громадському телефоні, drinks machine, на автоматі з напоями і так далі. Please ring for attention. Ring the bell and somebody will come. Подзвоніть у дзвоник, і хтось підійде. Тобто, please ring for attention, дослівно, будь ласка, подзвоніть для уваги. Це подзвоніть у дзвіночок, у дзвоник. Бачимо ми це at reception in a hotel, на ресепшені у готелі, in the office, у офісі і так далі. І останнє. No vacancies. The hotel is full. Готель заповнений, тобто немає вільних місць. No vacancies – це немає вільних місць. Бачимо ми це in the window of a small hotel. Бачимо ми це У вікні маленького готелю. Вправа 1. Match 1 to 9 with A to J. Підберіть від 1 по 9 від A до J. Тобто у вас написані знаки, і ви повинні підібрати, де ви їх можете побачити. Приклад. No smoking. Не палити. І нам підібрали D in a cafe. У кафе ми бачимо цей знак. Далі no parking. Не паркуватися. Це не місце для парковки. Можемо це побачити. F. In front of a garage. Перед гаражем. Далі ви виконуєте цю вправу самостійно. Пауза виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Вправа 2. Complete the signs in different ways. Заповніть знаки різними способами. Що це значить? От у вас є no, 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 please, please, please. Тобто початок знаку у нас починається одним словом, а далі ви продовжуєте декількома варіантами. Перше у нас no smoking. Далі, точніше, приклад no smoking. Перше no, знову no. І у нас може бути no parking, no entry, no exit. Тобто декілька варіантів у вас може бути на одне слово, на один знак. Цю вправу ви також виконаєте самостійно і потім перевірите. Так ви швидше запам'ятаєте знаки. На цьому наше заняття закінчується. І нарешті ця тема моя неулюблена закінчується. На наступному занятті ми виконаємо контрольну роботу і перейдемо до нового розділу. Зараз я кажу вам до побачення і чекаю вас на контрольній роботі.